Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад» і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Сьогодні ми зануримось у світ спорту, поговоримо про біг, розглянемо всі його аспекти – користь, недоліки, техніку. Біг – це форма фізичної активності, при якій ми рухаємось у власному темпі, використовуючи нижні кінцівки. Почнемо з його переваг. Це здоров'я легень і серця. Пробіжка підвищує пульс і сприяє зміцненню роботи серця та легень, покращуючи кровообіг і забезпечуючи їх правильну функцію. Загальна фізична форма. Також біг сприяє втраті зайвої ваги, збільшенню м'язової маси і підвищує загальну фізичну витривалість. Психічне здоров'я. Пробіжка сприяє виділенню ендорфінів, які підвищують настрій, зменшують стрес і сприяють психічному розслабленню. Зміцнення імунної системи. Регулярні фізичні навантаження, включаючи біг, зміцнюють імунну систему і допомагають боротися з інфекціями. Покращення сну. Фізична активність, така як біг, допомагає поліпшити якість сну, дозволяючи вам легше засинати та прокидатися відновленими. Біг – це корисний вид фізичної активності, але неправильна техніка або надмірне навантаження можуть призвести до травм і проблем зі здоров'ям. М'язи і суглоби. Надмірне навантаження або неправильна техніка бігу може спричинити травми, такі як напруги, звивини, розриви м'язів або пошкодження суглобів. Травми стоп і нігтів. Носіння неякісного або неналежного взуття може призвести до травм стоп і нігтів, таких як вивихи, садинки, болючі виникнення на стопах і нігтях. Травми хребта і спини. Неправильна постава під час бігу або надмірне навантаження можуть спричинити болі у спині та травми хребта.
Перенавантаження серця. Надмірне фізичне навантаження, особливо для людей, які не мають підготовки, може призвести до проблем із серцем, що становить ризик для здоров'я. Загроза дегідратації. Незалежно від погодних умов, при бігу важливо відновлювати водний баланс організму. Недостатнє споживання рідини може призвести до дегідратації та гіпертермії. Занадто велике навантаження на суглоби. Довгий час без адекватного відпочинку та відновлення може призвести до занадто великого навантаження на суглоби, що може призвести до розладів і зношення їх. Якщо, ознайомившись з перевагами та недоліками цього виду фізичної активності, ви вирішили почати бігати, ось кілька корисних порад. Розминка і розтяжка. Почніть тренування з легкої розминки, щоб підготувати м'язи до навантаження, і завершіть розтяжкою, щоб уникнути травм. Правильне взуття. Оберіть відповідне бігове взуття, яке підтримує ваші стопи і зменшує ризик травм. Постава та дихання. Підтримуйте пряму поставу, не нависайте вперед і керуйте диханням. Поступовість. Почніть з коротких відстаней і поступово збільшуйте їх. Давайте вашому тілу час адаптуватися. Слухайте своє тіло. Якщо відчуваєте біль, незвичний дискомфорт або втому, зупиніться, відпочиньте. Не вимагайте від себе занадто багато, особливо на початку. Свідоме завершення. Після бігу робіть просту ходу або розтяжку для поступового зниження пульсу та відновлення нормального ритму серця. Пам'ятайте, правильна техніка бігу допоможе вам уникнути травм і забезпечити максимальну користь від вашого тренування. Якщо ви новачок або маєте сумніви щодо техніки бігу, розгляньте можливість консультації з досвідченим тренером або фахівцем в галузі фізичної активності. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей в території порад.